Оцей Шойгу чи Шойгу, Бог їх розбереш, цих русських, лякає світ українською брудною атомною бомбою. І це дуже добре. Раніше вони там лякали світ власною атомною бомбою. Тобто раніше вони казали, ми такі страшні, що з нами краще не зв'язуватися. Тепер вони кажуть, що ці українці, це вони настільки страшні, що з ними краще не зв'язуватися, їм краще не допомагати. І цей самий Шойгу зателефонував міністру оборони Туреччини, а потім міністру оборони Франції, а потім міністру оборони Великої Британії, а потім міністру оборони Сполучених Штатів тричі він йому зателефонував, щоб розказати, які українці страшні, і вони вже змайстрували оцю бомбу для того, щоб її застосувати, звинуватити в цьому Ерефію, і е, що це буде взагалі щось таке страшне і непорядне. Я, до речі, в зв'язку з цією бомбою не закликаю вас підписатися на цей канал. Е, на канал Шойгу теж не підписуйтеся, він все бреше. Але закликаю вас третього листопада прийти в будинок актора на Ярославівому валі у Києві. Там буде концерт націонал-християнської музики. Це буде чудово, як все, що робить братство, це буде не абияка культурна подія, це буде внесок, внесок в культуру України. Вхід туди буде за пожертви на користь Збройних сил України. Так що ми вас там чекаємо, це буде чудово. Але давайте із захватом ловити зміни. Дивіться, українці для московитів вже стали найголовнішим світовим злом. Ми вже витіснили з п'єдесталу і євреїв з їхньою змовою, і підступних англосаксів. Тепер на нас концентрується, тепер Шойгу дзвонить цим самим англосаксам для того, щоб поскаржитися на нас. З другого боку, є і неприємна зміна. Московити стали щиріші і від цього трошки розумніші. Це непокоїть. Вони щирі. Той самий Шойгу і той самий Путін, вони не розуміють, ну як от українці, маючи працюючі атомні станції, справді можуть собі відмовити в тому, щоб змайструвати цю брудну бомбу. Брудна бомба, ви знаєте, звісно, що це бомба з відходів роботи атомних станцій, яка підривається звичайним зарядом, але заражає цими відходами атомних станцій дуже велику територію. Тобто ця територія стає непридатною для проживання людей, вона так само ці всі нуклеотиди вражають особовий склад ворожої армії, чи там і свого населення і так далі. І от вони не розуміють, ці Шойгу і Путіни, ну як українці можуть цього не зробити? Як взагалі притомні люди можуть це не зробити? Це ж так природньо це мати. Якщо є така можливість, чому її не реалізувати? Я, чесно кажучи, теж не розумію. Але за моїми відомостями з надійних джерел українці, на жаль, так і не зробили брудної бомби. Московити стають, на жаль, розумнішими в зв'язку зі своєю цією монгольською щирістю. Вони починають будувати оборонні споруди на території Ерефії, тобто оборонні споруди проти можливого наступу українських збройних сил всередину російської території. Це значить, що вони правильно оцінюють ситуацію. Це означає, що вони бояться. Інстинкт самозбереження – це важливий інстинкт. Страх – це те, що нас рятує, і те, що нас руйнує. За допомогою страху ми, страху ми виживаємо, але страх нас і деморалізує. І їх вже нема куди деморалізувати, вони і так достатньо деморалізовані. Але оце от побоювання українських збройних сил, вони обережніші, вони серйозніше ставляться до оборони, вони будують, будують оборонні споруди і на Донеччині, і на Луганщині, і на московицькій території, і це погано. Раніше вони нас сильно недооцінювали, раніше вони нас вважали занадто дурними, і за рахунок цьому, цього нам вдалося завдати їм дуже великих втрат, дуже багато збитків. Зараз це робити важче. Українські збройні сили впораються з цим ділом. Я сподіваюся, що оцей от страх, обережність у них перейде в деморалізацію. До цього не довго чекати. Чому я так думаю? Звісно, війна ведеться все ще переважно на українській території. Вони все ще нас окуповують, завдають ударів по нашим енергооб'єктам. Але нині Україна відіграє безпрецедентну в своїй історії роль у світі. Ми ніколи за останні, можливо, сімсот років не були настільки важливими в світі. На нас ніколи не була так сконцентрована увага в світі.
Українські Збройні сили зараз найсильніші з часів Хмельниччини. Подумайте, з середини сімнадцятого століття ми ніколи не були такими сильними. А зараз ми дуже сильні, і українські Збройні сили посилюються з кожним тижнем. У нас зараз багато безпрецедентного, те, що ми маємо вперше в своїй історії. Це безпрецедентна віра в перемогу. вісімдесят шість відсотків населення проти переговорів з Ерефією про мир. Вони вірять в те, що ми без всяких переговорів переможемо. Це безпрецедентна віра і любов до української державності. Такого ніколи не було в нашій історії. І ця любов до української державності, це бажання її мати, маніфестується і в підтримці української влади. Багатьом з нас це не подобається, ну як багатьом, порівняно невеликому відсотку населення. Це не подобається те, що українці так довіряють зараз українській владі, тим не менше це є, і ми маємо це констатувати. Українська влада ніколи, навіть за Хмельницького, за Виговського, за Петлюри, за кого б то не було, не мала такої підтримки. Безпрецедентний альтруїзм української нації. Добровольці, волонтери, суспільство сконцентроване на допомозі фронту. Такого ні, ніколи не було. Це неймовірне моральне піднесення нації. Це безпрецедентні темпи національного відродження. Дивіться, очищається український ефір, полиці книгарень, українська освіта. Ми страшенно незадоволені Міністерством освіти, Міністерством культури, все це треба в топку, все це треба віддати в, потрібно в підпорядкування Міністерства оборони. Я сподіваюся, що так буде, але тим не менше таких темпів національного відродження ми не мали ніколи. І нарешті у нас уже виробилася і закріпилася звичка до перемог. Ми подолали свою постійну звичку до поразок. Подивіться, що ми відмічали ще зовсім нещодавно. Це поразка під Крутами, це поразка під Берестечком, це Голодомор, це нещастя, це поразки, поразки і нещастя і так далі. І про рідкісні перемоги, які збудувала українська нація, знало дуже мало людей в Україні. Всі знали про поразки і нещастя. Так ось зараз ми звикли перемагати. До речі, от саме на цьому місці потрібно сказати, що двадцять дев'ятого числа у Києві відбудеться Кавказька конференція, вона організована Світовим конгресом чеченців і Дагестанським національним центром, але також будуть присутні кабардино-балкарці, інші кавказці, і це дуже важлива подія. Тобто варто звернути увагу українській владі, українському суспільству на цю подію, тому що вона є доленосною для долі Кавказу, який все ще перебуває під окупацією, і вона стане доленосною для посилення взаємодії української влади, українських спецслужб, українського суспільства з кавказьким спротивом. Ви знаєте, що нещодавно український парламент визнав незалежність Чеченської республіки, Чеченської держави, а Дагестанський національний центр зараз уже почав підготовку до проведення референдуму в Дагестані про державну незалежність. Звісно, це йде з великими труднощами підготовка до референдуму. Дагестан під жорстокою окупацією, але от зараз дестабілізується і швидко буде дуже велика дестабілізація в Ерефії. І перше, що там трапиться, і ще до того, як вони зможуть щось там прийти в себе в Москві, такий референдум в Дагестані вже відбудеться. Ви знаєте, що ес бе у заарештувало нарешті Богуслаєва, власника Мотор Січі, реально, який весь цей час співпрацював з московитами і допомагав їхньому оборонному комплексу навіть після двадцять четвертого лютого, тобто брудна потвора. Нарешті він був заарештований. Що погано? Те, що цей ворожий агент, цей зрадник навіть ніколи не приховував те, що він зрадник і агент. Можливо, якісь там конкретні транзакції, конкретні поставки до московицького ве пе ка він трошки там якось замазував, приховував, але свого ставлення до того, що відбувається, свого ставлення до Ерефії, до української держави, своєї ненависті до всього українського він ніколи не приховував, він цим хизувався. І от тільки зараз ес бе у його заарештував. Звісно, ви можете сказати, пізно, чому не раніше, чому не десять років тому, чому не півроку тому. Це Україна, браті і сестри. Звісно, часто нам хочеться, щоб українські спецслужби діяли як в Ерефії, тобто вбивали всіх, хто їм здається ворогами. З другого боку, треба розуміти, що якщо вони звикнуть зараз так діяти, вони будуть вбивати всіх, кого заманеться і після перемоги. Ми не готові до цього. Тобто ми все-таки хочемо, щоб українські спецслужби навіть в цій жахливій ситуації діяли по закону, тобто збирали докази і правильно робили справу, щоб все це йшло через суд. В цьому є свої величезні недоліки.
Але так є, і так є в цілому у світі. Богуслаєв, йому за вісімдесят, до речі, уходяща натура. У мене, от я дивлюся розслідування французької газети «Le Monde». Мені прислав наш брат із Франції, і журналісти цієї газети провели розслідування, і виявилося, що московити дедалі частіше використовують в якості шпигунів жінок, дедалі частіше їх засилають. І от, наприклад, секретна московська військова частина двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять, яка прославилася вбивством Скрипалів, своїм Петровим, Башировим, які забризкали половину Англії новічком, вона е, посилає жінок для виконання завдань в Європі. Е, зокрема, в консульство Франції в Москві зверталася за візою така собі Юля Шифманович. З'ясувалося, що вона раніше була помічена у дві тисячі шістнадцятому році при спробі перевороту в Чорногорії, а в чотирнадцятому-вісімнадцятому роках вона перебувала у французьких Альпах поруч зі швейцарським кордоном, де пізніше винайшли секретну базу головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Тобто після оцих от багато провалів у них було у московитів, і зараз вони наводняють все це жінками. Дуже цікаво, як в фільмах про Джеймса Бонда. Тому, браті і сестри, коли ви зустрічаєте громадянку Ерефії, ви знаєте, що з дуже великою вірогідністю це шпигунка головного розвідувального управління, де б ви її не зустріли. В Україні чи в Європі це шпигунка. Саме так до них всіх і потрібно ставитися. Кожна громадянка Ерефії – шпигунка за фактом свого громадянства. І не лише жінки, але і чоловіки. У Швеції вони сотнями викрадають з автошляхів камери Canon, які там встановлені для фіксації порушень дорожнього руху. Ну, до речі, скажімо, погано, що у нас все ще вони, скажімо, не зняті з автошляхів і не використані для оборони, ці камери. Ну, але в Швеції вони стоять. І от їх викрадають московити, і потім дипломатичною поштою пересилають в Ерефію для того, щоб ці камери використовувалися в безпілотниках і в ракетах в якості камер наведення. Це реально, їх знаходять, коли збивають зараз українські Збройні сили.
Виникає питання, ви бачите, як все це відбувається. Це ж от масове викрадення, це значить дуже багато задіяно в цьому громадян Ерефії. Це ж вони все роблять. Чому ці люди досі допускаються в Європу в якості біженців, ухилянців? Чому громадянин Ерефії може все ще жити в Європі? Чому досі функціонують консульські дипломатичні установи? Тобто кожен московицький дипломат – це терорист. Це очевидно зараз для всіх. Ну, ви можете уявити, щоб, наприклад, посольство Аль-Каїди, чи посольство Ісламського джихаду, чи посольство Хезболи було в Парижі чи в Стокгольмі? Не можемо уявити. Але Аль-Каїда і Ісламський джихад, і Хезбола – це пристойні гуманістичні, культурні організації в порівнянні з Ерефією. Вони люблять людей, вони тобто майже нікого не вбили. Ці вбивають щодня. Ці знищують нашу енергетичну інфраструктуру, ці здійснюють теракти в Європі і по всьому світу. Це огідно. І чому так? От я не розумію. Ну добре, ви там, скажімо, не можете щось там зробити з московитами, але чому така несправедливість до Аль-Каїди? Ну, визнайте їх нарешті, встановіть дипломатичні стосунки з ними от в Стокгольмі. Чому між Швецією і Аль-Каїдою нема дипломатичних стосунків, обміну представниками, немає культурного співробітництва, обміну заручниками? Зовсім не зрозуміло. І ім'я цій біді – маніхейство європейське. Це потяг до самогубства. Це робота диявола, насправді. Це не можна пояснити політологічними, соціологічними, економічними категоріями. Це можна пояснювати тільки в категоріях віри. Це маніхейство. От в Німеччині в суботу десятки тисяч людей вийшли в багатьох містах на мітинги і марші протесту проти подорожчання енергоносіїв. Ну, проти подорожчання енергоносіїв ми знаємо, що, значить, ті політичні сили е, в Німеччині, які виступають за співпрацю з Ерефією, вони так чи інакше спонукали всі ці демонстрації і будуть політично користуватися цими всіма речами в інтересах Ерефії. Так ось вони протестують проти подорожчання енергоносіїв. Цікаво, що в дві тисячі тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому, це ще до анексії Криму, нафта в Європі і в Німеччині коштувала сто тридцять, це себто на сорок доларів більше, ніж нині.
На сорок доларів більше, ніж нині, а газ коштував точно так само, як нині. Тоді їх все задовольняло. А зараз вони вважають, що е, саме санкції, накладені на Ерефію, дали їм подорожчання енергоносіїв, які насправді подешевшали. Браття, поза як причина всьому це боротьба сил світла з силами темряви, то найближчий четвер о дев'ятнадцятій годині я проведу катехізацію. Це буде така дружня розмова за чаєм, так що якщо захочете прийти, приносите тістечка, я ще не знаю, де вона буде, десь в центрі Києва. І а, я оголошу трошки пізніше, де саме, орієнтуйтеся, коротше кажучи. Також цікава звістка надійшла з окупованого Херсона. Окупанти, які потроху виводять звідти свої банківські установи, свої окупаційні адміністрації і так далі, забрали також пам'ятники Суворову і Ушакову. Якоїсь великої художньої цінності ці пам'ятники собою не являли. Це соцарт п'ятдесятих років, ну, тобто потворний, як і весь соцарт, майже за рідкісними виключеннями, винятками, наприклад, Щорс в Києві – це сносний кінний пам'ятник, його треба зберегти, просто перейменувати на Євгена Коновальця. А, так ось, якщо це для них являє таку саму цінність, то чому б нам не продавати їм пам'ятники? У нас просто величезні поклади Пушкіних, всяких Булгакових, солдатов-освободителей, обелісків, Катерин Других. Тобто в одному Маріїнському парку у Києві от стоїть Ватутін. Причому огідна якась фігура. Сидить якийсь, стоїть робітник-арсеналець. Пам'ятник тим, мабуть, кого розстріляли добрі петлюрівці в вісімнадцятому році. Стоїть якась там собі Ганна Ахматова, третьорядна поетеска. Це можна все продати. Ви кажете, не можна торгувати з ворогом під час війни. Це погано торгувати з ворогом під час війни, хоча ми закуповуємо у них газ під час війни. Мушу сказати, що всі між собою торгують під час війни. В Ізраїлі є така фортеця, була така фортеця Масада, проводяться великі археологічні розкопки. Йосип Флавій описав облогу цієї фортеці під час іудейського повстання. Римляни взяли в облогу цю фортецю. Це був останній, скажімо, остання точка спротиву тодішніх юдеїв проти Риму. І облога тривала довго, щось роки два, якщо мені не зраджує пам'ять. Там дуже цікава археологія, залишилися рештки цих римських таборів.
Залишилися рештки облогових робіт римлян, сама оця фортеця, там дуже багато знайшли решток тих, хто оборонявся. Всі ці люди в кінці кінців, коли зрозуміли, що вже не можуть далі чинити спротиву, то покінчили життя самогубством, допомогли один одному вбити себе для того, щоб не потрапити в полон. Так ось, крім всього іншого, там знайшли, що ті люди, які перебували два роки в облозі, вони друкували монету, карбували монету. І питання, навіщо монета? Але так можуть задавати питання, ставити питання тільки ті, хто не розуміє сутності війни. Що війна не припиняє торгівлю. Вони карбували монету для того, щоб торгувати з римлянами, які здійснюють облогу. Тому що всі засоби для оборони їм потрібно було купляти у римлян. Треба було купляти воду і харчі. І ті їм продавали. І я це спостерігав вживу, розумієте, це історія. І я так реконструюю. Але я спостерігав те саме в Чечні під час Першої чеченської війни. Кожна куля, випущена в російського солдата, була перед тим куплена чеченцями у російського прапорщика. І якби неможливість купляти озброєння і боєприпаси у московитів, чеченці би не змогли би здійснювати спротив так довго і не змогли би перемогти у Першій чеченській війні. Звісно, цієї торгівлі з ворогом повинно бути якомога менше, але пам'ятники Пушкіним і Булгаковим, наркотики, скажімо, неякісний алкоголь можна туди продавати, чому ні? Війна між тим триває, і мушу сказати, що <clears throat> ми всі волонтеримо, ті, хто перебувають в тилу, допомагають фронту. І я закликаю тих, хто має таку можливість, тих, хто любить нас і довіряє нам, підтримати так само і батальйон «Братство» фінансово, тому що дуже багато грошей йде на його функціонування, хоча більша частина бійців цього батальйону – це Збройні Сили України, і непогано воює цей батальйон. Скажімо, командування вище задоволене діяльністю цього батальйону, багато в чому покладається на нашу справу і на нашу діяльність, так що рахунок от зараз буде вказаний, буде вказаний в описі під відео. Будь ласка, по можливості задонатьте. І якщо захочете, ми ж можемо звітуватися за використання цих коштів. І ви просто, ну, ті, хто, ті, хто в темі, ті знають, наскільки дорого коштують, коштує все це функціонування військового відділу. На сам кінець я хочу сказати, що нам вистачає мужності, нам вистачає звитяги, нам вистачає боротьби і волонтерства. Тобто українська нація справді відроджується. Чого нам не вистачає сильно, так це ладу, цієї римської адміністративної жилки, здатності добре налагоджувати процес і організовувати світ навколо себе. І цього не вистачає на всіх рівнях. Від найменшого до найвищого це наша постійна біда. Я от е, в'їжджав зо два дні тому в Київ з боку Бучі Гостомеля і ввечері десь простояв годину в пробці перед блокпостом. Звісно, що потрібні, це війна, потрібні блокпости, потрібна перевірка документів, потрібно взагалі проявляти пильність. Але коли я доїхав до цього блокпосту, я побачив двох перевтомлених людей, прикордонників, чомусь прикордонників, я не розумію, ну прикордонників, які перевіряли документи. Два тільки. Саме тому там збирається постійно така величезна пробка. І це не тільки, це просто такий випадок. Ці люди не здатні пильнувати. Вони дві людини не здатні контролювати такий потік машин. Чому там не поставити п'ять, чому не поставити десять людей, щоб все це швидко проганять і щоб можливо було реально контролювати. Тільки з однієї причини, що відповідне керівництво десь там якогось, я не знаю, хто там керує цими блокпостами, що воно не здатно це нормально організувати. Якщо воно не здатно організувати там, будьте переконані, в багатьох речах отакі от проколи по організації. Це дуже прикро. Звісно, що цивільні чи ті, хто в тилу, можуть і потерпіти, можуть і постраждати. Але багато із тих людей, які стояли, наприклад, в цій пробці, являються волонтерами. Це просто ті люди, які задіяні в економіці, в побутових і господарчих процесах, які так само важливі. Країна повинна функціонувати. Війна назавжди, а країна має функціонувати. Багато з цих людей, які стояли в цій пробці, являються родичами, матерями, батьками або дітьми тих людей, які сьогодні воюють на фронті. І багато з цих людей просто необхідні, вони мають заощаджувати час. Зараз час коштує дуже дорого. І оці от витрати часу не тому, що потрібна безпека, звісно, потрібна і потрібен контроль, а тому, що погано організовані процеси пов'язані з безпекою. І ніхіло було би якось пошвидше шевелитися саме тим людям, які організовують, саме тим начальникам і тим керівникам, від яких це залежить.
Е, браття, пам'ятайте, що наше улюблене видавництво – це «Залізний тато». Зайдіть, будь ласка, на сайт, він поданий в описі під відео, і поцікавтеся виданнями «Залізного тата». Його власник Дмитро Савченко воює зараз на Сході, але тим не менше примудряється керувати справами свого видавництва по телефону з фронту. І це контрсистемна література, вона надзвичайно цікава, дуже багато там варто і підтримати це видавництво е, своїми покупками, і просто споживати цей його продукт. Це корисно. Так само заходьте на сайт Неоплатонівської академії, там дуже багато веселого і цікавого. Сайт так само вказаний в описі під відео. І е, не забудьте, що потрібно підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. На цьому вам моє щире, звитяжне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.